Ліга чемпіонів у цей тиждень завітала знову ж таки до Львова, і туди завітав сам мадридський Реал. Шахтарю для того, щоб мати шанси на те, щоб продовжити боротьбу у Лізі чемпіонів, вже на весну потрібно було вдома перемагати мадридський клуб. Завдання, ну, не те, що складне, практично, ну, недоречне. Хоча от минулого тижня у студії ми тут говорили, і деякі експерти говорили з впевненістю про те, що, безперечно, Шахтар має шанси і обов'язково переможе Реал. Ну, цього не сталося, але приїзд такого клубу до Львова, він був просто знаменною подією для цього міста, тим більше, що у Львові працює колишній підопічний нинішнього наставника мадридського клубу.
Світова хвиля емоцій докотилася до Львова. Прибуття Реалу і зірки команди Кріштіану Роналду для сотень людей – головна подія року. Відтак обов'язкове завдання.
Щоб сфотографуватися в інстаграм, зробити фоточки гарні <laughs> з Роналдо.
От тільки похизуватися фотографією з зіркою нікому не вдалося. Хіба що кілька щасливчиків отримали автографи. Роналду швидко зайшов у автобус, показав великий палець і до побачення. На два дні епіцентр подій перенісся до готелю у центрі Львова. Облога викупленого на сто відсотків готелю була безперервною.
Мы голосуем за Реал! У-у-у! Удачи ему!
Мы хотим, чтобы выиграл Шахтер и Реал. Ну, чтобы была ничья, чтобы была дружба народов, чтобы всегда было, чтобы и Реал красавчик, и Шахтер наши тоже пацаны молодцы.
Да, да, да,
Неймовірна сила клубного бренду Реалу на два дні заполонила Львів. Якої б години ви не підійшли до готелю, там від першої до останньої секунди перебування команди були люди. Від'їзд Реал Мадриду на гру з Шахтарем – це справжній фурор для вболівальників, і це майже останній шанс для вболівальників побачити своїх кумирів у Львові. Радість фанатів ніяк не полегшувала життя для команд. Мірча Луческу багато розмірковував про усунення помилок у захисті.
Мене більше хвилюють не атакувальні дії команди, а оборонні. Коли захист не робить грубих помилок, наші гравці, зокрема бразильці, впевненіші у собі. Найголовніше – не припуститися фатальних помилок в обороні.
У Реалі, здавалося, більше думали про внутрішню атмосферу. Поразка від Барселони нуль чотири, роздмухані чутки про небажання команди працювати з головним тренером і персональний конфлікт Роналду та Бенітеса – головні теми гостей Шахтаря.
Реал завжди буде під прицілом критики. Вона з'являється, навіть коли ми показуємо хороші результати. Готовий запевнити, що з Кріштіану в мене немає ніяких проблем.
Основного футболіста мадридців, зірку світового футболу Роналду, у вечір середи Шахтарю треба було якось зупиняти. Які варіанти були за відсутності основних захисників Серни та Кучера? Звичайно, ставити менш досвідчених Ордеця та Кобіна. Вдумайтеся, Кобін цього сезону зіграв шість офіційних матчів в усіх турнірах загалом. І шоста гра – це проти Реалу. Якщо цим футболістам Луческу може пробачити помилки проти світових зірок, то Ракицькому ніяк.
Він зіграв слабко, не так, як ми очікували. Занадто нервовий був. Він вже не юнак. Хотілося б, щоб він поводився вже як лідер, без якихось витівок, іншими словами, без капризів.
Єдиного, кого містер міг похвалити, це Тайсон. Вихід бразильця на шістдесят другій хвилині освіжив гру і дозволив встановити хоч і програшний, але гідний рахунок три чотири. Усі три голи Шахтар зробив за одинадцять хвилин.
Єдиний позитивний момент у цій грі – останні двадцять хвилин. Вихід Тайсона розбудив усіх атакуючих футболістів. Вся команда прокинулася. Вийшло так, як я й говорив. І помилки були, і ми забили.
Як обіграти Шахтар, бачив і колишній гравець Реалу, тренер Карпат Ігор Йовічевич. Спеціаліст подивився гру і зустрівся зі знайомим Рафаелем Бенітесом.
Тобто ми зараз називаємося навіть колеги по, по посаді, але все одно я завжди буду його підопічним, він завжди буде мій, моїм містером. І, і особисті стосунки, які ми маємо, які мали, і він з моєю сім'єю, з батьками моїми, і я з ним особисто, це ніколи ніхто не може стерти.
Друзі бачаться нечасто, але домовилися скоро зустрітись у Мадриді. Йовічевич поїде до Іспанії, аби розширити свої тренерські знання.
Піти у Севілью до Емерія, вже домовлено маю з ним, і в, в Мадрид до Рафи Бенітеса, так що буду скористатися по методиці праці, по навантаженнях.
Сподіваємося, зустріч Йовічевича з Реалом буде приємнішою за зустрічі Шахтаря із цим клубом.
Ну, е, свого часу Йовічевич виступав у Примавері Реала, яку колись тренував Рафаель Бенітес. Це було на початку дев'яностих років. Е, Тим більше, що батько Йовічевича допомагав Бенітесу. Тобто там такі, знаєте, якби стосунки, от, ну, так склалися. І от бачите, що він приїхав до Львова і тут якраз тренує. Коли Бенітес приїжджав з Наполі е, так само до Києва сюди, то він якраз питав, чи де, де він знав, що десь в Україні працює Йовічевич, і він за нього питав. Бачите, зустрілися тут. Ну, не суть в тому. Суть в тому, що Шахтар втратив шанси на продовження боротьби у Лізі чемпіонів, залишилося Ліга Європи. Я думаю, що на даному етапі, ну, це рівень Шахтаря. Олександр Олексійович.
А что это Лига Европы залишила? Что, матч уже состоялся последний?
На Лізі чемпіонів вже практично немає, ну, немає.
Не, вы сказали, в Лиге Европы «Шахтер». А он что, туда уже попал?
А ви ж думаєте, що він не може не потрапити? Ну, я хочу вірити, що він потрапить.
Ну, да. Ну так игра ж еще не состоялась последняя. Надо выиграть эту игру или не проиграть ее. А Мальме играет с П С Ж.
Вернее, Мальме играет с Реалом, да.
Ну, по-перше, Мальме грає на виїзді з Реалом, а Шахтар грає з П С Ж.
С, с, с П С Ж, да, да.
Ну, я ж сумніваюся, що Мальме, ну, ну я при всій повазі, але я не думаю, що вона на Сантьяго Бернабеу від, від, відбере очки.
Не, ну еще матч же не состоялся, Ир. Ну что в самом деле?
Ай, Олександр Васильович, що ви, ну, я вам хочу сказати, що ви, ну, ну, дуже якось мене, ну, Едуард, ви мене розумієте?
Ну правильно Калиниченко говорил здесь, сидя у вас, а вы с ним соглашались.
Шансов, шансов, да.
Все, Олександр Васильович.
Понимаешь, что Реал можно обыгрывать, и мы Реал обыграем.
Олександр Васильович, все.
Обыграли?
Все, Олександр Васильович.
Ну, ну что?
Едуард, ви, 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 ви свою точку зору.
Не, ну, лучше говорить о том, когда уже это все состоялось, да, тогда можно говорить с уверенностью, вышли, остались или прошли. Шансы всегда есть, хоть самые минимальные. Поэтому на Лигу чемпионов, да, на Лигу чемпионов нет.
Зараз вже нема шансів на Лігу чемпіонів. Я просто хочу сказати, що все-таки, що би там не говорили, Олександр Олексійович, як би тут не розказував, я вважаю, що все-таки це, ну, Шахтар вищий рівень, рівень Мальме. І, ну, я хочу вірити в те, що на даному етапі команда виступить в Лізі Європи.
А так вот вы так и скажите, да, не сразу раз и все, и уже там. Так не бывает.
Ну, не знаю, я все, я все-таки хочу це вірити. Давайте зараз подивимося турнірну таблицю.
Давайте подивимося, на якій, ну, на якій сходинці знаходиться Шахтар, вже зрозуміло. На третій позиції, маючи три очки, які донеччани здобули саме у матчі з Мальме. Ну і якщо говорити про шанси, то Шахтарю, напевно, треба зіграти не гірше, ніж Мальме, для того, щоб зберегти свою сходинку і опинитися, мати єврокубкову весну у Лізі Європи.
Шахтар грає виїзний поєдинок проти П С Ж, Мальме грає виїзний поєдинок проти мадридського Реала. Ну, щоб ми просто розуміли в останньому турі. За умови того, що і ті, і ті там виграють, програють, ну, тобто однаковий результат Шахтаря і Мальме виводить Шахтар в Лігу Європи.